Наталія Грицюк, академік та практик у сфері менеджменту, десять років досвіду у підприємництві та підприємської освіти, автор наукових публікацій, член Британської академії. Ми сьогодні будемо розмовляти з Наталією про освіту підприємства. Наталія, доброго дня.
Доброго дня, Оксана.
Розкажіть, будь ласка, як ви вирішили займатися освітою та чому ви займаєтесь саме з українцями? Як ви до цього дійшли?
Дякую за запрошення, перш за все, Оксано, дякую за цікаве запитання. Ну, звісно, я приїхала сюди, маючи якийсь певний досвід в Україні. В Україні в мене був досвід підприємницької діяльності, і я викладала в університеті, власне, курс підприємництва. І коли їх, ну, в мене, звичайно, були деякі думки про, про те, як ми викладали його в Україні. І ось цей курс, який ми, ми його викладали, він був ніби якби трошки незавершений. Коли я їхала у Британію, я думала, чим я буду тут займатися. Звичайно, в мене були свої хвилювання, ми їхали там кораблем, і це була така безсонна ніч. І тоді мені прийшла така ідея, що, можливо, я тут можу продовжити створювати той самий курс підприємництва, навчати, але вже використовуючи екосистему Британії, оскільки вона більш розвинена, тут є набагато більше інвесторів, акселераторів, інкубаторів, які допомагають підприємцям зростати. І, можливо, ми можемо використати цей досвід цієї екосистеми, давши можливість українцям зростати. Українці ж сюди, які поприїжджали, вони теж вже мали досвід підприємницької діяльності, але коли вони сюди переїжджали, звісно, стикнулися з багатьма проблемами, перешкодами, оскільки це нова країна, нові закони, нова взагалі е, якби environment, нова, нові люди, нові правила, у них немає цих зв'язків, які так.
Мгм. Ну, все по-іншому тут. Так.
І потрібна підтримка. І так мені прийшла в голову така ідея. Можливо, я думаю, якщо ми започаткуємо цей курс, дамо якийсь поштовх, якісь знання, підтримку, і це, можливо, буде мати продовження. І так в мене появилася ідея створити курс, і я якби не прогадала. Він користується успіхом, багато хто зацікавлений приєднуватися, ми отримали дуже багато заявок. На останній рік, це вже у нас третій набір в цьому році, ми отримали чотириста шість заявок лише на сорок місць, тобто це більше, ніж десять заявок на одне місце. Дуже конкурентно, я б так сказала.
Які ключові виклики переживають українські підприємці Великобританії, на вашу думку?
Ну, звичайно, це ж нове середовище, так, яке вони попадають. Я б сказала, напевно, це така ментальність британська, яка не зовсім нам зрозуміла, оскільки вони все-таки привикли більше довіряти своїм, а ми для них нові, чужі, і також не розуміємо, не, не розуміємо їх, як вони будують ці зв'язки. Нам потрібно просто це зрозуміти і, напевно, бути такими більш гнучкими, щоб прилаштуватися один до одного.
А, наприклад, складно побудувати бізнес з самого початку, чи краще бізнес перенести з України в Велику Британію? От якщо, ну, дивлячись на закони, кодекс, як краще робити? Побудувати бренд з нуля, зробити новий, чи вже, ну, як готовий продукт?